В місті Косові у Музеї народного мистецтва та побуту Гуцульщини уже вп'яте відкрилася виставка «З любов'ю до Гуцульщини» заслуженого художника України, члена Спілки художників України, викладача Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва Львівської національної академії мистецтв Анатолія Калитко. Анатолій Миколайович відомий у світі як живописець-реаліст. З великим успіхом проходили виставки його робіт за рубежем та в Україні. Він, як кажуть, художник від Бога.
Ми сьогодні відкриваємо виставку нашого відомого художника Анатолія Калитки, який багато років працює в цьому учбовому закладі. І я хочу запросити до слова отця Ростислава.
Христос воскрес! Шановний наш, можна сказати, ювіляре, бо сьогодні таке свято. Не буду скромним, бо я був ось такий маленький, дуже добре пам'ятаю, як завжди ми до вас приходили в гості, і ви кожний раз була нова картина. Хто був у Анатолія Миколайовича вдома, тепер то певно, що бачив, що не знаю, чи цієї будівлі було би достатньо, щоб показати всі свої творіння, ті твори, які він так гарно викладає на тому полотні, їздить горами, перекладає ту красу і, можна сказати, робить її вічною. Всяка добра справа, всяке добре діло, коли розпочинається з молитви, воно є Богом благословенне. Благословен Бог наш завжди і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи, Ісусе Христе, Сину єдинородного, безначального Отця Твого, Ти сказав пречистими устами своїми, що без мене не можете творити нічого. Господи Боже мій, вірою обіймаю в душі моїй і серці моєму, сказане Тобою, і припадаю до Твоєї благості. Допоможи нам грішним розпочати цю добру справу, виставку Анатолія, яку ми розпочинаємо, все, щоб з Тобою разом творити і перемагати з предвічним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Пане Анатолій, я вам ще раз і ще раз бажаю найперше здоров'я. Все решту Господь і так вас благословляє, тому що вам дістався від Бога такий гарний талант творити, творити таке добро, таку красу. Нехай Господь Бог благословляє вас з дружиною, з донечками, з онуками на щастя, на мир і на спокій, на довгі щасливі літа. Ще раз вітаю.
Я хочу від щирого серця привітати сьогодні пана Анатолія з урочистим відкриттям виставки. Це вже, напевно, четверта персональна виставка в нашому Косівському музеї, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а самою такою уважною і дуже цікавою була виставка в дві тисячі другому році. І зробили ото перше видання, яке було добрим початком, ем, художника, тому що то є реклама, то є, то є добрий знак того, що людина робить. І то бачать люди, бачать друзі, яким ти даруєш. А завжди, коли приходить хтось до тебе додому, ти показуєш і розповідаєш про те, що в нашому місті є такий надзвичайно талановитий художник, який красу Карпат в усі пори року змальовує в своїх картинах, який небайдужий є до того цвітющого весняного дерева, який небайдужий є до тої прекрасної золотої осені, коли вона покриває наші, наші гори у той такий яскравий золотисто-оранжевий колір. Небайдужий є до тої такої смілої зелені, коли вона буяє літом і осінню. Анатолій Миколайович – учасник персональних виставок, які відбулися вже дев'ятнадцять, які відбулися в Києві, в Москві, які відбулися в рі-, в різних регіонах. Багато він подорожує, багато їздить і багато привозить інших робіт із Гурзуфу, із Криму, із інших міст. Там є і архітектура, там є краєвиди моря і наші прекрасні Карпати, які милують на наші очі. Я не буду докладно розповідати про виставку. Поруч з нами є і директор інституту, поруч з нами є Валентина Мулень, яка написала дуже багато гарних статей про цього художника, які є у тих монографіях, які є видані. І я перш за все хочу надати слово Святославу Леонтійовичу, нашому директору інституту. Прошу.
Всечесний Отче, <coughs> вибачте, шановна Люба Юріївна, шановний Анатолію Миколайовичу, шановні колеги, коли ми приходимо на зустріч з художником, ми сподіваємося побачити те, що ми вже знаємо, і відкрити для себе щось нове, те, що він ще щойно. І завжди персональна виставка для художника – це іспит, це випробовування, її треба зібрати, її треба підготувати, упорядкувати. З таким досвідом, який має Анатолій Миколайович, я думаю, що це йому вже легко робиться, бо тяжко відважитись перший раз. А коли вже воно стає системою, стає щоденною практикою, що щороку виставка, то це говорить про добру форму художника, про те, що він живе, що він творить, що в нього є снага до життя. І, власне, Анатолій Миколайович для нас може бути прикладом цьому, прикладом для наших студентів. Він прекрасний викладач, який вміє пояснити, розтлумачити, показати, і прекрасний художник, який показує, як треба жити художнику. Художник співає як пташка, знаєте, так. Сонечко встало, він собі вже защебетав по-своєму. Ось. Е, я думаю, що вони лишаться в історії Косова, в історії українського мистецтва, бо Анатолій Миколайович вже фігура е, загальноукраїнського масштабу. Я хочу побажати тільки здоров'я, більше працювати з студентами, так, більше творити, так, і Бог дасть довгі роки життя в хорошій формі. Я вам цього бажаю. Дякую.
Шановні автори, шановні присутні на відкритті нової виставки, персональної виставки творів нашого уже заслуженого художника України, доцента кафедри образотворчого мистецтва Косівського інституту Анатолія Миколайовича Калитка. Ви знаєте, це загалом двадцять перша персональна виставка художника, п'ята в залах цього музею. І в переважній більшості на відкритті цих виставок я бувала і щоразу, говорячи про Анатолія Миколайовича, говорю з хвилюванням. Чому? Тому що це мій учитель, мій наставник, зараз мій колега по роботі. Я щиро, високо шаную і ціную творчість Анатолія Миколайовича. Анатолій Миколайович за характером досить скромна, спокійна, урівноважена людина, але він постійно і наполегливо працює. Він не ганяється за досягненням, визнанням. До речі, визнання заслуженого художника України отримав у дві тисячі тринадцятому році, це у сімдесятилітньому віці, хоча заслуговував на таке визнання набагато швидше. Нинішня виставка «З любов'ю до Гуцульщини». Такий гарний девіз цієї виставки. Чому «З любов'ю до Гуцульщини»? Адже Гуцульщина – це Такий чарівний край, який народив багато талановитих, подарував світові багато талановитих людей. Це край, який захоплює, заманює, причаровує багатьох людей, які приїхали на Гуцульщину чи на навчання, чи за направленням на роботу. Дуже складно, напевно, поєднувати і педагогічну діяльність, і так активно працювати творчо. Як я вже сказала, це двадцять перша виставка, і всі ці виставки були досить такі масштабні, об'ємні. Особливо такі важливі виставки відбувалися в таких престижних виставкових залах, як Центральний будинок художника Національної спілки художників у Києві. Там двічі відбувалася персональна виставка творів, це дві тисячі сьомого і дві тисячі десятого року. В Українському фонді культури, в Культурному центрі України в Москві на Арбаті персональна виставка. Реалістичний живопис Анатолія Миколайовича бачили і виставкові зали Вашингтона і Філадельфії, зокрема у представництві Посольства України у США. Ну що ж, хочу побажати вам і надалі тримати так, триматися, малювати. Нових творів від вас чекаємо, нових виставок і нових звершень. Дякую.
Вельми шановний наш Анатолію Миколайович, що я маю право таке сказати, що ви наш Валентина Станіславівна, шановні високоповажні колеги мої, бувші учні, випускники бачу. Я щиро вдячна вам усім присутнім тут, дивлюся, впізнаю по очах багатьох, декого не впізнаю, але бачу, що наші, що так гарно, так мудро ми себе ведемо, приходимо вшанувати працю, я би сказала, великої людини, величної людини, бо не кожному дано, бачачи навколишнє середовище, пізнати його настільки, пропустити через дзеркало своєї душі і відобразити через своє світобачення і дати таку любов для людей, сприйняти те, чого ти не бачив, або бачив і просто так не, не уявляв собі. Я сьогодні звернула увагу на таку гарну картину Чи- Хіба я раз бачила трембитарів, як грають, а, а тут настільки е, передано все е, компактно, е, емоційно, е, дуже, я би сказала, е, дуже у таких якихось е, широких рамках нашого навіть е, мистецтва, і одяг, і е, окраса цього одягу, і усмішка е, на обличчях, і внутрішнє бачення душі цих людей, які там е, представлені. Я хочу ще раз вам подякувати, а у вашій особі всім тим викладачам, які тут присутні і не присутні, бо вони на своїх плечах, е, вибачайте за таке порівняння, своїм розумом, своєю мудрістю і працею вели школу і її е, е, розвивали. Тому сьогодні зичу вам здоров'я, зичу і прошу Бога Господнього благословення на вас обидвох, на вашу сім'ю. Хочу щиро вас привітати, але Анатолію Миколайовичу ще дати наказ. То Валентина Дмитрівна йому лише щось там бажала, а я дивлюся, тут так багато наших колег і випускників, що ми йому наказуємо, що ще дві виставки чекають ювілейні. Одна от-от, а друга трошки чуть-чуть далі. І обов'язково виставка, і обов'язково не забути за нас. Я вас вітаю.
Дорогий Кирюшу, я кажу, я кажу дорогий, а не дорогі, тому що ви проти мене хлопчина, так? Я дякую за те, що ви час від часу купаєте нас у цій красі, що ви купаєте нас в цих кольорах, ну, всьому тому, що ми бачимо, так десь з періодом три-чотири, ну, по-моєму, навіть і п'ять років не буває. Це дуже потужно. І я собі думаю, що якби на світі, на земній кулі жила одна людина, а якби ця людина була жінка чи дівчина, одна, нікого довкола, абсолютно нікого, чи вона би крутила собі кучері, чи вона би малювала собі губи, чи вона би взагалі прикрашалася і хотіла бути е, модно одягненою, напевно, що ні. Я веду це до того, що кожне Кожна людина, вона роблячи собі, вона робить для людей. Це буквально, очевидно, кожна людина. Як будує собі гарну хату, то хоче, щоб люди сказали, ой, яка файна хата. Я сказав щось мудре, сказав, ой, який цей чоловік файний, який він мудрий. Художник, тим більше художник, я не маю на увазі тільки живописців, в даному випадку, звичайно, мова про вас, як про художника-живописця, але кожен художник, і художник слова в тому числі, і художник е, звуку, тобто музикант, будь-який художник, він хоче, щоб його роботу побачив хтось, щоб сказав добре слово і часом сказав дружнє, порадив чи навіть критикував для того, щоб був ріст, для того, щоб той художник ставав кращим. Щиро по, по білому заздрю вашій працьовитості, вашим цим, а це є в кінці кінців результат після того, після того, тому що талант, талант, він сам, я колись написав, я вже закінчую, я написав такі, такі чотири рядок, таку строфу, що літак, ну такий смисл, я зараз не буду його повторювати, літак не падає з неба не тому, що він має крила, а тому, що він летить. Летіти вам, дорогий Анатолій.
Я знаю тільки з робіт Анатолія Миколайовича, з портретів ваших і з його е, словесних описів. Багато сказано, не було часу забирати. Е, радий, тішуся, що маю честь бути запрошений на це відкриття. Е, тішуся, що маю, маю таку змогу е, десь назватися товаришем, е, десь піти на етюди разом. Е, сьогодні багато говорили про живопис Анатолія Миколайовича, про нього як про людину. То все я підтримую, але це людина надзвичайно якоїсь доброти, якогось позитиву. Часом приїжджаю у неділю, щоб помалювати, тому що вихідний Анатолій Миколайович, вихідний я, і вже до церкви не попадаєш, а підеш в майстерню і вже якось такого позитиву наберешся, ну, ну майже як був вже у церкві. Якось так вже стає душа на місце, вже щось то, що мало бути в неділю, доброго десь заповнити, то ото якийсь стан, воно вже відбулося. І сьогодні багато говорили про е, Карпати, любов Анатолія Миколайовича до Карпат. Е, виставка називається «З любов'ю до Гуцульського краю», так? До... Але якби ви бачили його очі, якби ви чули то якийсь такий мерехтіння того голосу його, коли він у майстерні, дивиться етюдик, а він показує, дивися Дністер, а дивися Оринів, старий млин. Тобто ото, ті роботи, він любить страшенно Карпати, але того рідне, того, де бігав босими ногами малим, як він то любить, як він то, той етюдик якось тако, так він його і так він якось. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам сил, щоб ви працювали ще багато-багато років, і щоб у вас лишався сили, здоров'я і вільний час, і можливість їхати туди.
Писати ще свої рини свій, Стрий млин, Батьківщину. Вітаю вас. Всього вам самого-самого кращого.
Дякую.
Ну що, запросимо до слова Анатолія Миколайовича, прошу.
Ну, я перше хочу всім подякувати, всім присутнім, моїм колегам по роботі, моїм вчителям, художникам, митцям, всім студентам, які, яких я вчив, щось навчив. Я перший раз, як приїхав у Карпати, так як приїхав зимою перед закінченням інституту, як подивився на ці Карпати гарні, так як мене затягло, я взяв направлення сюди. Любий, хто приїжджає до нас в Карпати, він завжди тут назавжди лишиться, або як не лишиться, то буде пам'ятати і любити цей край. Мені здається, що красивішого місця на нашій Україні, мабуть, і немає. І так порівняти Крим, порівняти Закарпаття, це Карпати. Карпати – це є все, це є та наша Україна, яка має все, все має. Стосується мене, я наскільки зможу, я стараюся. Якось так більше у мене склалося, що я так якось більше схильний був до реалістичного мистецтва, де базувалося на школі Моравського, Кричевського, Яблонської і так далі. І так я якось себе не переломлював, бо рахую, що не можна в якійсь мірі мистецтво, а от через засоби того фарбів, того матеріалу, який дається художнику, відтворювати, допомагати, доносити і бачити, щоб той простий люд міг любуватися тою красою, в якому ми знаходимося. Дуже щиро всім гарно дякую за те, що ви прийшли до мене, і кажуть, буду дуже довго і назавжди цінити.